Буду говорити з представником Житомирщини в парламенті, адже зі мною тут на Соборній площі Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламенту парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, вітаю вас.
Вітаю.
От Тетяна щойно говорила про внутрішньо переміщених осіб, навела статистику: 58 тисяч Житомирщина прихистила, і 15 тисяч з них – це діти. Враховуючи те, що ми зараз на початку навчального сезону, як це відбувається? Наскільки внутрішньо переміщені особи в цілому змогли інтегруватися в громади Житомирщини?
Ну, я скажу, що з початку широкомасштабного вторгнення Житомирщина набагато більше прийняла громадян. Треба розуміти, що це були наші люди, які транзитом переміщалися через нашу область і зупинялися на кілька днів. Це були громадяни, або вони залишаються, які втратили житло і або знаходяться в районах небезпечних і приїхали до родичів сюди, і в них проживають. Ну і третя категорія громадян, які прийняли рішення, що саме тут, на Житомирщині, вони продовжать своє життя або до моменту деокупації, або відбудови, або взагалі осядуть тут. Тобто є ці три категорії. Я хочу сказати, що найбільше, мабуть, прийняло переселенців саме Брусилів, Брусилівщина, коли йшли боя за Макарів, Київська область, дуже багато було переселенців саме там і, мабуть, і залишається одна з найбільших кількість. Я хочу зазначити, що з самого першого дня всі наші громади, всі наші служби обласні і державні робили все для розміщення, прийому навіть тих категорій складних, це спецзаклади, інтернати, але всі знайшли прихисток на Житомирщині. І завжди я можу зазначити, що на всіх гілках влади, на всіх рівнях разом з відповідними організаціями, благодійниками ми забезпечимо всі потреби. І дітей ми готуємо, допомагаємо підготувати в школу. Всі діти, які бажали, їхні батьки, і садочок, і школа на території всієї області забезпечені. Сьогодні ходять, немає проблем, діти отримують знання. Всі медичні надаються послуги нашим громадянам. Звичайно, сьогодні я бачу, які виклики. Це робота і це житло. І в цьому, звичайно, ми працюємо. Насправді роботодавці зацікавлені. Я не скажу, що є проблема сьогодні з робочими місцями на Житомирщині. Так, може бути питання з рівнем оплати праці, і це гнучка історія. Але сьогодні навіть я їхав на наш ефір, читав, що, наприклад, фабрика Леся Звягель шукає швачок, і там дуже гідна зарплата, майже 20 тисяч, я вважаю, це непогано. І питання сьогодні житла. У нас є вже спільно з партнерами реалізовані проекти, зокрема в Звягелі, про які я згадав, Нефко, Нордичний фонд вже збудував житло. Зараз Естонія, яка відновлює наш регіон, розпочинає реконструкцію житла 35 чи 6 квартир, там в залежності, це місто Овруч. Розглядається варіант, я згадав про Брусилів, про велику кількість переселенців. Будівництво вже є визначена ділянка в Брусилівській громаді, ще на 35 квартир. Тобто ми шукаємо сьогодні можливості і всередині держави, і з партнерами в тому, щоб створювати, реконструювати, будувати житло для переселенців, тим самим прив'язуючи вже їх до нас, до робочого місця і далі вже навколо вся відповідна інфраструктура, як я зазначив, і медична, і соціальна, І освітня, звичайно, вона забезпечується на місцях, з цим у нас ніяких проблем немає.
А як змінилися за ці 2,5 роки запити до вас, як до представника Житомирщини в парламенті? Ну, тому що, очевидно, вони були іншими до повномасштабного вторгнення від регіону.
Ну, початок широкомасштабки для Житомирщини привів до дуже багатьох авіаударів, авіанальотів, особливо наша північ нашого регіону, це Овруч, це Коростень, це Малин, і Житомир постраждав. Тому, звичайно, перший запит від людей, це, якщо ми говоримо саме про мешканців регіону, це було відновлення, тобто відновити оселю. І все, що стосується відновлення дахів, відновлення, ну, покрівлі, відновлення вікон, житла, звичайно, в цьому напрямку ми працюємо, з першого дня працювали, починаючи з того, що затягували там плівкою, да, завершуючи того, що сьогодні людей вже є покрівля, є вікна, є двері. Відновлення, звичайно, було і там, де було повністю знищено, з цим у нас питань нема. Я вже згадав про переселенців, тому що ті, хто були і транзитом, і залишилися, це було питання розміщення. Люди було таке, що приїздили, от все, в чому вони є, це все, що з чим вони сюди приїхали. Зрозуміло, що починаючи з там елементарно зубної щітки, зубної пасти, завершуючи там одежею, і, як я вже казав, працевлаштування, ми це забезпечуємо. Це був запит людей, які сюди приїхали. Ну і, звичайно, на будь-якому прийомі громадян, на будь-яких заходах, в яких я знаходжуся, дуже багато. Найбільший запит сьогодні – це підтримка Збройних сил, це автомобілі, це дрони, це реби, це реабілітація наших захисників, які отримали поранення. Ми дійсно тут з Естонією в тому числі співпрацюємо, там з фондом BGV, протезування нижніх кінцівок. Тобто запити найрізноманітніші. Я такі три основні окресли: відновлення, запити, пов'язані з переміщеними особами, і, звичайно, підтримка Збройних сил. Бо всі, хто не на фронті, повинні сьогодні працювати для фронту, це однозначно.
А як це поєднується з центральною владою і місцевою? Як відбувається взаємодія? Адже певні запити можна задовольнити якраз силами місцевого бюджету, а деякі рішення, ну, очевидно, повинні прийматися на рівні парламенту.
Я з своєї позиції скажу, як народний депутат, зрозуміло, що одне з ключових завдань народного депутата, його роботи, крім законотворчої діяльності, це робота з виборцями і парламентський контроль. Тому коли до мене, наприклад, звертаються громадяни з будь-яких питань, в межах своїх повноважень я звертаюся в залежності від питання до місцевої влади, до регіональної влади або до державної влади. Є факти, коли, звичайно, чиновники не реагують або ігнорують звернення. Тоді зрозуміло, що я депутатським реагуванням це вирішую. Є питання, де іноді просто треба включитися, знайти можливості спільно вирішити ті чи іншу проблему. Ми це робимо. Я сьогодні хочу подякувати всім громадам. Я хочу подякувати сьогодні обласній військовій адміністрації. У нас є повна взаємодія, повне розуміння. Ми сьогодні працюємо з перших годин широкомасштабного вторгнення в регіоні як один кулак, тому що сьогодні головна наша сила, і ворог не очікував, це наша єдність. Тому питання сьогодні людей, питання Обороноздатності, вони можуть тільки об'єднувати. Ну і, звичайно, питання відновлення і створення всіх умов для того, щоб люди, які в нас вимушені переселенці, себе почували як вдома, і наші ветерани, які повертаються, звичайно, важливо створення інфраструктури для них на місцях, бо будуть вони повертатися до себе додому, не кудись там міфічно, а в свої громади.
Угу.
І, звичайно, ми сьогодні активно працюємо над створенням і медичної, і соціальної, економічної, ну, скажімо, реабілітації, да, повернення в цивільне життя наших захисників. Це великий виклик, і тут повинна бути взаємодія, і вона є всіх органів влади. І ми, як парламент, приймаємо відповідні рішення, на місцях вони імплементуються, ми з місця отримуємо зворотній зв'язок, які потрібно ще рішення, ну і так взаємодіємо, так працюємо.
Я сьогодні знайомлю глядачів марафону з Житомирщиною. Ви вже 3 роки представляєте цей регіон в парламенті, наскільки я пам'ятаю, з 21-го.
Ну, ні, я представляю регіон фактично з осені 2019 року, тому що один з округів області був закріплений за мною як членом фракції «Слуга народу» в парламенті.
Ага.
Але далі я вже розширив свою роботу як народний депутат на всю територію регіону.
Тоді навіть краще, якщо ось ці, брати 5 років, то як змінилася Житомирщина?
5 років.
Очевидно, війна повномасштабна вплинула на всіх. Але які ви бачите зміни? Те, що відбулося 24 лютого 2022 року, і те, що, скажімо, маємо ми зараз тут, в регіоні.
За 5 років.
Так, ну от беремо в цілому 5 років.
Ну, я скажу так, все, що нам ми отримали на початку 2019 року, коли розпочався наш політичний цикл, звичайно, що ми добудували.
Угу.
Було дуже багато на Житомирщині, ми зараз говоримо за Житомир, дуже багато недобудованого. Це все було доведено до логічного кінця, введено в експлуатацію, це і медичні амбулаторії, це школи, садочки, куди сьогодні ходять дітки, це було зроблено. Далі, звичайно, у нас було багато таких цікавих інфраструктурних проєктів, які ми планували зробити для того, щоб Житомирщина була більш економічно привабливою. Це робилося у взаємодії з бізнесом. Ми шукали точки, які будуть з зростанням для економіки, для регіону. Тобто нові робочі місця, підвищення рівня заробітних плат, розвиток економіки. Тому що я переконаний, і ця теза вона ж незмінна, без відновлення економіки неможливо повноцінне відновлення України. Це однозначно. Можна збудувати за принципом Боснії і Герцеговини, відновити всю інфраструктуру, але якщо не буде робочих місць, якщо не прийде інвестиції, це не буде мати того успіху, який ми всі очікуємо у відновленні України. І, наприклад, хорватський приклад, він показує, що Хорватія пішла від відновлення економіки до відновлення інфраструктури. Сьогодні Хорватія член ЄС і дуже успішна держава.
Так.
Тому і до широкомасштабного вторгнення, і зараз. Для нас головне завдання – це був добробут і розвиток області. І тут, звичайно, в центрі стоїть бізнес, який створює робочі місця, який наповнює бюджети, і навколо цього вже створюється вся відповідна інфраструктура. Тому ми, коли це робили, ми виходили з цього. На жаль, широкомасштабне вторгнення внесло свої корективи.
Але сьогодні ми бачимо, що релокується бізнес в Житомирщину, і той бізнес, який релокується, сьогодні ми максимально всі гілки влади сприяємо, просимо приходити, створювати нові підприємства, переміщувати нові робочі місця. В цьому напрямку ми створюємо максимально всі умови, йдемо на зустріч підприємцю, де є питання там підвести якісь комунікації, дорогу. Завжди місцева влада піде на зустріч для того, щоб сюди йшли інвестиції, нові робочі місця.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Арсенію.
Дякую.
Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжнародного співробітництва, був моїм гостем тут, в Житомирі, на Соборній площі.